Доброго дня! Розпочинаємо урок. Тема уроку – степінь. Ми розглянемо такі питання: степінь з натуральним показником, степінь з цілим показником, степінь з дробовим показником, їх властивості і застосування властивостей степенів до тотожних перетворень виразів. А на початку я хочу сказати, що степені дуже широко використовуються в практичному житті людини. Наведу кілька прикладів. Кількість деревини на певній ділянці лісу, якщо зараз де нульове, то через n років ця кількість деревини виражається формулою де нульове помножити на один плюс одна ціла двадцять п'ять сотих в степені n, коли щорічний приріст два з половиною проценти. Користуючись цією формулою, можна передбачити, запрогнозувати, скільки ж буде деревини на даній ділянці лісу через кілька років, або через скільки років буде певна нам потрібна кількість деревини. Кількість палива, яку треба надати ракеті, виражається формулою М дорівнює М маленьке, це початкова кількість палива, на Е в степені В поділити на В нульове мінус один. Застосовуються степені із цілим і дробовим показником при обчисленні кількості тепла, які потрібні для квартири певного об'єму, при заміні трубопровода одного паралельною, кількома паралельними трубопроводами і так далі. Тож розпочинаємо вивчати тему степінь. Перше питання. Степінь з натуральним показником. N-ним степенем числа А, де n натуральне число, називається добуток n однакових множників, кожний з яких дорівнює А.